Всім привіт! З вами я, Міраклес, і сьогодні ми будемо роздивлятися Beyblade, який я виграв в конкурсі з телеканалу Супер Хвостик. Дякую вам, великий Сергій Ричик, і зараз ми будемо дивитися Бей, який я вас виграв. Велике вам дякую. Я налаштував камеру, щоб було краще видно, щоб був більш кращий ракурс. Давайте будемо відкривати нашу коробочку. І так, нарешті, ножичком я все вже відкрив. І відкриваю нашу коробочку. Вау, як воно класно виглядає. Клас! Шикарно, народ, воно настільки шикарно виглядає. Офігеть. Круть. У мене, звісно, шок, я навіть не знаю по наклейкам, хто це. Давайте хочеш дивитися. Дуже шикарно виглядає. Давайте я вам ближче все ще поставлю, щоб вам було краще дивитися. Це настільки круто виглядає, вам просто словами не передать. Я дуже щасливий, ну прям реально дуже щасливий. Мені не віриться, що я тримаю в себе в руках новинку Random Booster. Ще від Takara Tomy, ну просто шикарно. Дякую вам велике. У мене радість прям переповнює, чесно. Ну настільки шикарно на це все дивитися. Давайте наші наклеїчки будемо віддирати. Зараз. Так. Давай, давай, наклеїчки. Оп. Ми його відкриваємо. Зараз будемо відкривати наш пакетик. Давайте я зараз його все розпакую і ми продовжимо нашу зйомку. Хоча, знаєте, я можу поставити швидкий режим та це все розпаковувати, показувати вам, як я це все розпаковую. Ура! Ми відкрили наш пакетик. У нас тут йдуть такаратомовські бланки. Ми можемо бачити Динаміт Battle бумажечку. Дуже класна така якість класно виглядає. Нам показано, як правильно користуватися Динаміт Беєм. Ну, інструкція Takara Tomy. Так, давайте подивимося на наступну бумажечку.
От так у нас тут показані всі 5 беїв Random Бустера, Bind Knight, я не пам'ятаю, якийсь... Хто це тут на чіпі? Я забувся, ну, Фенікс, цей Беліал, чи хто? Беліал Екскаліус, Вайнд Кербеус і Ксіфоїд, наче Беліал. Тут показані їхні деталі, як користуватися кришкою, армором до Феніксу. В принципі, як працює меч Екскаліуса і от сама інструкція до Вайнд Кнайту. Дуже клас. А тепер саме цікавіше — це наклейки. Ну, по наклейкам, чесно, ще дуже важко сказати, хто там. Ну, здається, я догадуюсь, хоча я можу помилятися. Давайте зараз відкриємо саме-саме головне. До речі, я не пам'ятаю, чи я вам показував коробку, от так ззаді в нас все виглядає. Деталі наших беїв, Вайн Кнайт і ці всі беї, які я переназивав. Дуже шикарно виглядають. Прям круть. Так, це ми вже відкрили? Да, ми відкриваємо. Воно так все запечатано класно. Вау! Воно так шикарно все запечатано. Шикарно! Це прям... Офігеть, як воно все класно. Окей. Давайте попробуємо відкрити. Зараз я трошки пришвидшу відео. Так, де наші наклеїчки трошки уїхали. Так, все на місці. І давайте, з чого почнемо? З чого почнемо? Давайте почнемо з нашого слою, саме такий більшенький, який у нас є, так шикарно виглядає, навіть уже через сам наш пакетик. Як його відкрити? Зараз я подумав, тут просто відривається, дивіться, як воно цікаво все. От так відкриваємо. Вау, народ, у нас золотий Фенікс. З чіпом зараз давайте подивимося поближче. Як він шикарно виглядає. Вау. Це чіп Кнайта. Це чіп Кнайта, він йде у такого золотого кольору, як приз. Ну, виходить, як це правильно вам сказати. Блін, наскільки він класно виглядає. Мені здається, на камері він не так виглядає, він якогось на камері більш жовтішого, а тут зараз золотий. Шикарно, це чіп, оказується, Кнайта нашого.
І кришка від Фенікса. Крутяк! Я дуже хотів собі або Фенікса, або Кнайта, і в мене вийшло так два в одному. Крутяк! Наскільки він класно виглядає, народ, це ще й така анатомія. Дякую вам великий, Сергій Річик, за все. Підписуйтесь обов'язково на Супер Хвостик. І ще в кінці відеоролику я все розповім про їхній канал і залишу в коментарях їхню силочку на канал. Вони знімають дуже прикольні відео, але це все трошечки пізніше. Давайте роздивимося наш бей. Так. Зараз. Пару хвилиночок, я з ним розберусь. Я нарешті його розібрав. Я розібрався, як його розібрати. Треба спочатку зняти наше кольцо від Фенікса. Там іде такий золотий слой Фенікса. Це, виходить, лімітка. Я дуже задоволений, радий, дякую. Я реально навіть не знав, що в мене буде ще й лімітована версія Фенікса. Дякую вам велике, ще й саме мій любимчик, даже який є, Вайн Кнайт. Чіп. Ще й в золотому чіпі. Ой, подождіть, хочу настроїти ракурс. Як це ракурс настроїть? Блін, наскільки це шикарно виглядає, дякую. У мене просто радість дуже сильно переповнює. Я тільки що провірив, оця от штучка, вона так ходить, щелчки. Так як оце показано у Вайн Кнайта. Крутяк. Ну це він і є, тільки в золотому кольорі. Шикарно. Отака у нас залізка. До речі, я такої не знаю. Ні, знаю, це ще й від Екскаліуса. Нічого собі, крутяк. Шикарно, давайте ми його зберемо. І перейдемо до нашої залізки і драйверу. Я забув вам показати, та на ньому є ще отут в чіпі такі як антибьорсти. Бачите, такі типу як три реберця. Блін, він настільки класний, він настільки шикарний, у мене просто радість, емоції переповнюють. Давайте подивимося наш диск. Так. Розрізаємо наш пакетик. Я коли розпаковував свого оригінального Пегасуса, я не пам'ятаю, що таке було. Видно, це в рандом бустерах іде. Крутяк, народ. Оп! Давай, тянемо. Сили, сили. О, яка там шикарна железка! Та ви що, то оце то круті деталі. Ще й от Волтреєка. Залізка. Представляєте? Круть, скільки відразу нових деталей. Клас. Воно так класно виглядає. Ще й дві зірочки. Крутяк! Вона така прикольна, вона така тяжка. Дуже круто виглядає. Вау.
Клас. І саме ще цікаве, в нас залишається драйвер. Давайте його відкриємо. Як нам кульочка відкрити? Да. Ух ти, який драйвер ще золотий від Екскаліуса, нічого собі. Наскільки тут дивовижно круті деталі, у мене якраз такий драйвер поламався був, такий він в мене був від Flame. Який він крутий, вау! Для збірок ці деталі просто шикарні, просто. Ще й з красною пружинкою від Takara Tomy, нічого собі, це ж ще лімітована версія. У мене, чесно, у мене, ну, настільки шок, я настільки радий, ну, я навіть не знаю, як вам це передати, ну, можливо, це на відео видно, но у мене просто переповнюють емоції, наскільки він крутий, наскільки тут залізо, наскільки сама якість зроблена, ну, пружинка реально туга. Крутяк. Народ, це просто крутяк. У мене щось фокус не фокусується. Хочу фокус. Дайте мені фокус. Пара хвилин. Ой. Наче фокус трошечки налаштував та зробив краще. Давайте його зберемо. Боже, який він класний. Нічого собі, які щелчки. Його даже... Ого! Оце то щелчки в нього тугі. Мені здається, ми навіть в таких цих... В неоригінальних беях я таких щелчків навіть не бачив, а це ще й оригінальний із такими супер щелчками. Дивіться, не фокусується бей. О, фокусувався. І у нас так трошки драйвер ходить. Крутяк. Скільки він класно виглядає. Дивіться, як він крутиться. Шикарно, вообще, взагалі клас. Давайте його запустимо на арені і подивимося, як він буде у нас красиво крутитися. Я якраз наклею наші наклеїчки і почалась тривога. На жаль, ми зараз живемо. Ви, напевно, чуєте цю тривогу, у мене пішли мурашки по шкірі. Це дуже страшно зараз жити під час війни. І у нас часто не буває світла, я зараз постараюсь швиденько це відео дозняти, але свою обіцянку я обов'язково бережу і зараз я ще на арені продемонструю, як сам крутиться бей. Хоча при тривозі потрібно ховатися, як ви всі знаєте, то у нас більш-менш все нормально і слід прислуховуватись.
Якась дуже голосна тривога, вона довго чомусь виє. Окей. Зараз я доклею наклеїчки і все вам покажу. Я наклеїв наклеїчки, і так от шикарно виглядає наш Beyblade. Давайте подивимося, як він буде крутитися. І так, оце моя арена. Хто не бачив, я її перекрасив, і тому вона виглядає так прикольно. Також мій запуск. До речі, дуже підходить зараз під мій бей. Дуже класно виглядає. І така ручка, як Україна. Давайте його запустимо. Я сфокусую ракурс. 3, 2, 1, уперед. О, як він гуде. Крутяк. Він дуже класно себе поводить. Я буду з ним робити тести. В нас буде скоро турнір 3 на 3. І він обов'язково буде в моїх збірках, так само як ці деталі. Дякую вам велике, Сергій Річик за бей. Супер Хвостик — це їхній канал. Обов'язково підписуйтесь на них. Дивіться в них відео, в них відео дуже круті, дуже крутезні. Я їх також дивлюсь і лайкаю. Дуже багато цікавої та корисної інформації розповідають про Beyblade. Так само, буває, знімають про Майнкрафт та інші деякі комп'ютерні ігри. Не забувайте підписуватись на мій канал і обов'язково підпишіться на їхній. Дякую вам величезне за Beyblade, я дуже радий, я дуже щасливий. У мене тепер в колекції є Бу версії Beyblade. Дякую вам велике, він дуже крутий. Дуже-дуже крутий, дуже вам велике дякую. І виходить так. Ну тоді ж, до зустрічі! Будемо ждати, коли я зроблю свої збірки 3 на 3.